Я сьогодні хочу поговорити з вами про менеджерів, наскільки їх функція, їх роль важлива в побудові бізнесу. Менеджери – це як в армії сержанти, це саме ті люди, на яких тримається вся система. Менеджери – це ті люди, які виступають основним рупором між лідерами і партнерами, які комунікують з бізнес-партнерами, які комунікують з клієнтами. А менеджера функціональні обов'язки дуже серйозні і дуже важливі. В першу чергу менеджер повинен вміти брати на себе відповідальність і не перекладати цю відповідальність на інших. Менеджер повинен постійно підтримувати зв'язок зі своїми людьми і е, цей зв'язок підтрим-, ну, підтримувати, давати відповіді, вчасно відповіді на запитання, а допомагати людям вирішувати ті чи інші проблеми і обов'язково доносити інформацію до лідерів. Менеджер не повинен а, розмножувати, розповсюджувати чутки а, чи негативні якісь е, емоції, негативні м, речі. Менеджер – це якраз та людина, яка повинна мислити позитивно, яка вміє брати відповідальність на себе і яка а, вміє допомогти людям а, розвінчати їхні міфи і підтримати вчасно. Це якраз функція менеджера. Ну, а, ми про це будемо говорити більш детально. Я зроблю нарізку відео, і більш детальніше ми проговоримо саме про менеджерів, бо тому що це, тому що це надзвичайно важлива е, роль, це надзвичайно важлива постать в бізнесі мультилевел маркетингу.